Вітаємо вас на нашому каналі. Знімаємо сьогодні огляд в супермаркеті Метро. Знижка на цукерки Моцарт сто двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок, якщо брати від двох штук, і якщо одна сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Дуже смачні цукерки марципани, я думаю, всі їх знають. І по знижці цукерки Lindt, різні смаки двісті шістнадцять дев'яносто. Ось з фісташками також. Ми їх не куштували, ці з фісташками, але я думаю, що мають бути смачні. Зараз дуже модний, так, модний дубайський шоколад з фісташками, це також.
Це ж, це ж новий тренд.
Також на знижках оливки, маслини вірніше. Метро Шеф, грецькі, ми їх їли, дуже смачні, це без кісточки, вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок за чотириста двадцять п'ять грамів. Вони того варті, дійсно такі а, соковиті, смачні. І до Дня закоханих Lindt такі цукерочки. Маленька така штучка, тридцять грамів, цукерка серце, двісті шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ну, така собі історія. І ось така червона молочна серія, двісті дев'ять гривень Lindt. Так, і що тут поруч? триста дев'яносто дев'ять дев'яносто Lindt Ліндор. Їх тут всього-навсього сто тридцять сім грамів. Так, що тут у нас? Так, вони тут в обгорточках цукерочки. Знижка на ядра арахіс сімсот грамів, Метро Шеф, обсмажений, солоний, сто сорок чотири гривні дев'яносто копійок, якщо брати від двох штук. І якщо брати одну, знижки немає, сто вісімдесят три дев'яносто. І знижка на смажений мигдаль з ароматом барбекю. Так, Греція походження, сто тридцять дві гривні дев'яносто копійок за двісті п'ятдесят грамів. І арахіс Греція двісті п'ятдесят грамів, сімдесят шість дев'яносто, смажений без ароматів. Знижка на чіпси Pringles дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок, якщо брати від двох штук. Одна штука сто п'ятдесят три дев'яносто. Тут різні смаки, що тут техаський соус барбекю, піца, тіріякі смак, гострі. Так, і hot spicy також, ну, хто любить. Упаковка фініків без кісточок. А, так, п'ятсот грамів Туреччина, сто шістдесят сім гривень. Виглядає досить, а, досить гарний. І хоч немає знижок, але досить добре, що те, те, що є в метроці, а, і сублімована полуниця, сублімована малина, сублімована вишня. Так, полуниця, так, двісті п'ятдесят дев'ять за одну штуку.
Вишня і клубника.
А, дуже смачно і їсти, воно прям такий свіжий аромат. І скоро буде Великдень, я зазвичай додаю його, а, в випічку. Знижка на твердий сир, походження Литва, дванадцять місяців видержка, витриманий сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок за сто вісімдесят грамів. На знижках бальзамічний оцет з Модени, Італія, вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, Метро Шеф.
На знижках спагетті Метро Шеф, якщо брати від двох штук в упаковці один кілограм Італія, так, шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, а якщо одну штуку, то дев'яносто дев'ять дев'яносто. Я думаю, досить вигідна пропозиція, але ми не куштували цю пасту. Напишіть, будь ласка, відгук, хто вже брав, чи варто звернути на неї увагу. І по знижках класний соус італійський муті, пасата, сто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Тут, так, що у нас з пармезаном парми, так, базиліком.
Базиліком.
І це в нас що, напевно, так, гос-, гостре і базилік.
Гострий перець.
Дуже смачні класні соуси і для лазаньї, і для пасти. Я взагалі можу і так його їсти. Дійсно класний смачний соус, як з домашніх смачних помідорів. Чорні в'ялені оливки в соняшниковій олії на знижках сто тридцять чотири гривні дев'яносто копійок, триста сімдесят мілілітрів баночка. Так, і що у нас тут ще поруч? А, так, натуральні чорні з кісточками сто дев'ятнадцять дев'яносто. Напишіть, будь ласка, хто їх куштував, ці Метро Шеф, а, які вони смачні, чи варто на них звернути увагу. І ось такі пряні мариновані з кісточкою сто дев'ять гривень дев'яносто копійок. І ось класна пропозиція на маслини. Вони маленькі, є різані і є звичайні. Без кісточок сто п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Це дев'ятсот мілілітрів банка. Ми їх брали колись, вони смачні. Знижка на тунець кальво в власному соку сто сорок п'ять гривень дев'яносто копійок, тут три баночки буде. По знижках локшина рамен Метро Шеф Китай сто тридцять чотири гривні дев'яносто копійок за один кілограм. Я чула відгуки, що вона смачна.
А ще
А така маленька упаковочка без знижки двісті десять грамів, якщо брати одну сорок чотири дев'яносто, від двох штук тридцять сім дев'яносто. І ось такі снеки норі з'явились в Метро, так, від трьох штук дев'ятнадцять дев'яносто, якщо від одної двадцять дев'ять дев'яносто.
різні смаки. Кімчі,
Так, різні смаки, тут оливки, кімчі, васабі і що це ще?
васабі.
А що це?
Васа... Е, та кімчі.
А, це кімчі, так. А раніше, мені здається, не було в Метро, їх зараз вже з'явилися і на знижках.
Да, з'явилась новинка.
Смачні такі приємні снеки. Тушка кролика на знижках, заморожений, двісті дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Зараз скажу, скільки тут в упаковці. А, приблизно один кілограм, кіло сто, кіло двісті. Гомілки бройлера Метро Шеф, тут два кілограма в упаковці, сто сімдесят дев'ять гривень за одну таку упаковку. Фарш яловичний Біф Майнс сто дев'ять дев'яносто і такі барбекю сосиски також сто дев'ять дев'яносто. Мариновані гомілки Епікур сто дев'ять дев'яносто в солодкому соусі чилі. Також солодкий соус чилі стегно сто сорок дев'ять дев'яносто і крило сто вісімнадцять дев'яносто, також солодкий соус чилі.
І гомілки Наша Ряба вісімдесят шість гривень дев'яносто копійок за один кілограм. В упаковці приблизно, зараз скажу, а, кіло, кіло, да, близько кілограма, кіло сто. І такі бургерні індичі котлети сімдесят дві гривні дев'яносто копійок за одну штуку. Тут дві, а, дві котлети, двадцять п'ять хвилин запікати або двадцять хвилин жарити, без антибіотиків і гормону росту. І такі якісь цікаві штучки, як це називається, чівапчичі з індика в паніровці. Воно без знижки дев'яносто п'ять дев'яносто, але цікаво. Напишіть, будь ласка, хто вже їх, вже їх брав, хто готував. Пельмені Левада на знижках вісімсот грамів, дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, по-домашньому з вершковим маслом. І з яловичиною та свининою вісімсот грамів, також сто дев'ять дев'яносто. Актімель п'ятдесят дев'ять дев'яносто, Бельгія зі смаком малини. Можна брати тільки чотири штуки, розділяти не можна упаковку. І сир кисломолочний простоквашино. Так, скільки відсотків жирності? п'ять відсотків жирності, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Масло Рошен, якщо брати від двох штук сімдесят чотири дев'яносто, від п'яти штук шістдесят дев'ять дев'яносто, це сімдесят два і шість відсотка жирності, сто вісімдесят грамів. Сметана Галичина від двох штук сорок сім дев'яносто, а двадцять відсотків жирності і п'ятнадцять відсотків жирності сорок дев'яносто. Молоко простоквашино тридцять дев'ять дев'яносто від одної штуки. На знижках сир, а, млековіта, польський, безлактозний, п'ятдесят дев'ять дев'яносто за сто п'ятдесят грамів. І сир тенеро безлактозний, дві штуки, в-, якщо брати від двох штук, шістдесят сім дев'яносто. За одну штуку дев'яносто сім дев'яносто. І подарунковий набір, е, сиру брі сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Тут, я так розумію, так, ось два види сиру в упаковці. Ціна до знижки триста сорок дев'ять, так. І ось такий, ам, камамбер та брі також сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Тут ззаді навіть написані рецепти салату, брускет. Сир Маасдам від двох упаковок сорок дев'ять дев'яносто. І витриманий сир дванадцять місяців кубиками. Так, сто грамів Литва сімдесят чотири дев'яносто. І відділ ковбаси салямі Глобино фуршетна сто дев'ятнадцять дев'яносто за одну паличку. Також гармаш салямі бутербродна не куштувала. Перший сорт, не знаю яка, а дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок, якщо брати від двох паличок.
І сушена ранчо сто двадцять дев'ять дев'яносто від двох паличок. Гарна ціна на лан неапольську, триста тридцять грамів одна паличка, сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Ціна до знижки двісті сімдесят чотири гривні. І салямі золотиста Fine Life від двох упаковочок тридцять чотири дев'яносто і сервела тридцять дев'ять дев'яносто від двох упаковочок. А брауншвейська цієї ж торгової марки сорок чотири дев'яносто також від двох упаковок. Класна ціна на хамон Іспанія п'ятсот грамів чотириста сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ми його брали так на Новий рік, вона, там була більша знижка, дуже смачний, класний.
Ми брали на свята.
Пітахая В'єтнам сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок за одну штучку. Манго дванадцятий калібр Бразилія тридцять чотири дев'яносто за одну штуку. Яке воно, до ре-, до речі, м'яке.
Я взяв.
І ціни на яблука тридцять шість дев'яносто, яблука Україна. Такі вони блистящі, наче чимось натерті, такі дуже неприродньо виглядають.
І смачні.
І переходимо до відділу побутової хімії. На знижках такі сілі для миття нальоту і іржі шістдесят дев'ять дев'яносто. Містер Мускул для скла вісімдесят дев'ять дев'яносто від одної штуки і від шести упаковок сімдесят дев'ять дев'яносто. Ну, це вже такий великий опт. Так, суперсила антиналіт, велика пляшка дев'ятсот мілілітрів. Так, якщо брати одну сто дев'ять дев'яносто, якщо від шести, тобто великий опт дев'яносто шість дев'яносто. І класна ціна на Містер Пропер лимонний шістсот дев'ятнадцять гривень, ціна до знижки дев'ятсот сорок дев'ять гривень.
Класичний лимон. п'ять літрів.
п'ять літрів, так. Рідкий гель для посудомийки Finish триста дев'яносто дев'ять гривень за дев'ятсот мілілітрів, також вісімдесят капсул Finish Quantum шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. А, класні ці таблетки, капсули, в-, від них дуже красиво с-, блистить і скло, і прибори дуже красиві. Навіть якщо ви не користуєтеся ополіскувачем, й-, цих капсул буде достатньо. А якщо менша упаковка, така шістсот, ой, чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто за сорок кап-, ой, шістдесят капсул, перепрошую.
шістдесят. До речі.
І ми таку упаковку купили дев'яносто чотири капсули Finish, ну, такі вони звичайні, класичні. А, вчора в Сільпо знижка на них зараз чотириста гривень, а зараз, е, так, а в Метро по знижці така ж сама упаковка сімсот гривень, шістсот дев'яносто дев'ять.
чотириста дев'яносто дев'ять. сімсот.
Тому, хто ними користується, заїдьте обов'язково в Сільпо. І знижка на сіль Finish вісімдесят чотири дев'яносто.
Domestos один літр від двох упаковок сто дев'ять дев'яносто, від дванадцяти дев'яносто дев'ять дев'яносто, ультраблиск. Але, чесно кажучи, ми його брали, нам не сподобався, від нього милий ефект, не дуже добре відмиває. А ось таким Domestosом сімдесят дев'ять дев'яносто від одної упаковки. Я, чесно кажучи, хром трішки зіпсувала, воно тільки потрапило трішечки на хром, а, і відразу з'явилися плями. Тому будьте обережні, воно хоч типу а, якась більш екоформула, не такий запах їдкий, але воно роз'їдає хром. І така синя серія Domestosу Ультрасила також на знижках. Блоки для унітазу Бреф, три штучки тут, сто двадцять чотири гривні дев'яносто копійок, якщо брати від двох упаковок. З ароматом лимону і морської свіжості. А ці, що дають колір, сто тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок від двох упаковок. Мені вони не дуже подобаються, тому що воно потім цей колір починає просто по унітазу стікати. Не дуже естетичний вигляд. І аромати Airwick різні, що тут у нас? Так, якісь білі квіти, лаванда, вишня, лаванда ваніль, океанічний бриз, сто тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок.
Вишня.
Пральний порошок Gala, аквапудра три і шість кілограма, триста сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. І п'ять з половиною, вірніше п'ять і чотири кілограма Tide, аквапудра п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І ціни на маленькі упаковки. Персіл дитячий, виробництво Польща, триста сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок за два і сім кілограма. Перволі великі упаковки три і сім літра, шістсот сімдесят дев'ять гривень. Тут і для чорної відновлення кольору п'ять видів.
П'ять видів.
Ленор Сенситів, Чехія, один і шість літра, сто вісімдесят дев'ять гривень. А ось такі великі оптові пляшки, шістсот дев'ятнадцять гривень, виробництво вже Франція. Там чотири сімдесят п'ять літра. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто вже користувався цим ванішем спрей. Раніше я бачила, що він в європейських магазинах продавався, а вже офіційно в Україну завезли його. А для кольорового виводить різні плями. Напишіть, будь ласка, відгуки, чи варто його купувати, чи він нічим не відрізняється від просто звичайного гелю. І капсули для прання Ariel двісті дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок за десять капсул. Раніше пластикові упаковочки робили, вже бумажні. На знижках гелі для душа Ізраїль виробництво, вони такі зручні з дозатором вже. А, тут, здається, а, сімсот п'ятдесят мілілітрів, різні аромати, Fresh Mint Lime, обліпиха, макадамія, алоє вера, оливка. Класний гель, він не сушить шкіру. У мене зазвичай є така, е, така проблема, що дуже ва-, складно підібрати гель. Ці не сушать і надовго їх вистачає, вони економні. І класна ціна на зубні пасти Blend-a-med, якщо брати від двох упаковок п'ятдесят дев'ять дев'яносто, від шести п'ятдесят два дев'яносто.
І такий якийсь блендамед анті... антикарієс тридцять два дев'яносто від двох упаковок. І Sensodyne на знижках також вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок, якщо брати від двох штук. Ми собі взяли таку. Дякуємо за ваш перегляд. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі в нових відео.